Тобто станом на сьогодні Китай абсолютно зайняв позицію проросійську. І Росія, Російська імперія абсолютно залежить від Китаю. Абсолютно. Але Китай е, отримує від е, Москви, від Курську, від Москви, е, від Донецьку інформацію, що змінюється на полі бою, і змінює свій технологічний процес. Це те, до речі, чого не зроблять наші партнери, ми намагаємося їм це донести. Щоб ви усвідомили, станом на сьогодні китайські комплектуючі до дронів, наприклад, оптика або різного роду датчики, найкраще в світі. Вони е, мають ту ж саму ціну, наприклад, як тайванські або японські, або південно-корейські, а, але за якістю на двадцять відсотків мінімум вони кращі. І більше того, нам щодня Китай намагається обрізати доступ до своїх комплектуючих. Зараз ми там вигадуємо якісь схеми, ну ми ж так само винахідливі, і намагаємося отримати ці комплектуючі, ми їх отримуємо, але це питання часу, коли нам повністю зарублять е, доступ цей. І тут питання до наших партнерів там в Японії, в Південній Кореї, в Тайвані, щоб вони почали розвивати цей сегмент так само швидко, як це роблять Китай.